Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто про себе нагадає найближчим часом. Тож, цікавої вам історії з філіжанки і смачнющої кави. Давайте розглядати. Так, нагадає по роботі. Зараз хвилинку. Тут як чоловік з жінкою розмовляють про якусь справу. От про те, що на цей момент дійсно зроблене. Це, знаєте, як, ну от, скажімо, як якась справа, ну, вдало зроблена, на ній ставиться крапка. От те, що, знаєте, можна зарахувати до чогось. Ну, як очікували певних там дій, і вони будуть вам, розповість людина про ці дії. Вітання вам від кота Іриса. Так, по роботі давайте тут і продовжимо. Бо дійсно багато саме робота соціум, саме з цього напрямку тут будуть нагадування. Особисте життя, ну, тут якось менше за все. Так, дивіться, новини, соціум, більш соціум і новини такі, знаєте, непогані. Я знаю, що це чутно. Це ж кличе Алісу, у них там свої котячі справи. Так, новини, більш я зосереджена на гарних, хороших новинах, але будуть і такі, знаєте, не дуже, але вони, дивіться як, це буде як, от не буде подобатись деяким людям, що ви знаєте про щось хороше, і треба буде вам цю цукерку або сіллю, або гірчицею змастити. І от будуть одразу вам надаватись новини, які от геть погані. Але ж, знаєте, як, ну, це заради того, щоб вам не дуже там радісно було, щоб відволікти вас від того, що дійсно, ну, заради чого є жити.
заради чого ви будете радіти. Тож розумійте для себе, що якщо ви чуєте погані новини, які вас лякають, які вас засмучують, то не поспішайте в них там занурюватись. Дійсно, воно там буде змінюватись. Ви потім зрозумієте, чому їх так подають і чому і кого хочуть, від чого хочуть відволікти. Ось так воно насправді. Потім чоловік мені тут показаний, і знаєте, про якийсь переламний момент він буде вам розповідати. У справах, у якихось там, знаєте, домовленостях, що от до цього часу було так, але от ці події зробились, і тепер будемо трошки інакше робити. Ну, от так, знаєте, щось там змінено буде. Тобто спочатку вам надавалась одна інформація, потім щось там вточнив, ну, людина вточнює щось і для себе, і вам буде коригувати теж інформацію. О справах тут одна за іншою справи робляться, робляться. І це, знаєте, як так серйозно ви вислуховуєте про ці справи, бо разом з цими справами змінюються якісь ваші напрямки. Ну, щось ви там собі планували, але ж тепер трошки будете переробляти інакше. Про вирішення питання, але воно тут ще крапка не ставиться. Чоловік вам буде щось або вам, або взагалі багатьом буде розповідати. Це, знаєте, як зустріч певна. Аліса, будь ласка, не закривай мені. Зустріч певна пройшла у цієї людини. І просто от як результати цієї зустрічі. Аліска, ти зараз все тут мені влаштуєш на свій смак. Так, тепер. Ну, по роботі тут багато людей будуть з'являтись зі своїми дрібними такими якимось там справами. Це, знаєте, як багато чого тут треба буде як прораховувати наперед, як передомовлятись з людьми, переглядати якісь справи, щось треба буде, як, знаєте, Чоловік та жінка будуть розмовляти тут між собою, і справедливо треба буде розглянути якусь справу. У чоловіка тут як замилені очі, він щось не дуже собі розглядає, він однобічно бачить ситуацію. Він собі, знаєте, як, наприклад, тут йому важливо на когось там навішати вину за щось, за якусь справу. От, знаєте, як винуватого шукає. Але ж у жінки трошки інакший погляд на ситуацію, вона бачить по-своєму. Ну, тобто будуть шукати справедливість. От саме справедливість будуть шукати. Тут не просто там, знаєте, хоч якось просунутись у справі, а тут саме справедливо треба зробити. Бо якщо хоч якось, то хтось там дійсно буде винен і буде відповідати, а тут нікому не хочеться на себе брати. У кожного своя правда і, ну, якось, знаєте, будуть шукати можливість один одному допомогти. Дуже якийсь такий наляканий чоловік прийде до вас, знаєте, в нього є от як надія, дуже слабка надія на певну вдачу, на певну якусь таку, знаєте, як допомогу з вашого боку, але, ну, це якось, знаєте, не в вашій компетенції йому допомогти у його справі. Щось воно там, ця його надія, вона так, знаєте, ну, не буде використана. Ось так воно. Найближчі 2 тижні якісь для нього такі, знаєте, от найбільш так страхами наповнені. Потім особисте життя, друзі, родичі, сім'я, сусіди. Тут бачу зустріч чоловік та жінка, і тут як жінка передає щось чоловікові, знаєте, як домовленість про щось була і віддає. Потім для когось як сплачує за щось, ну теж, може, замовляли щось чоловікові і сплачує жінка.
За це потім, ну, як нагадає про себе, як це, знаєте, це може бути елементарно, от якщо у вас, наприклад, у вашому будинку багатоповерховому є консьєрж, нагадає, що треба б сплатити за послуги. Це я такий приклад, знаєте, воно так нібито дрібничка якась, нібито так, знаєте, ну, щось ви там не пам'ятаєте собі, кожного дня ви не носите цю інформацію в голові. Тож людина нагадує, що прийшов час, ну, певні дати вже, що коли зазвичай люди сплачують, наприклад, ну, чи якось по-іншому у вас. Ось тут літня людина очікує якоїсь такої, от знаєте, якщо ви щось там наобіцяли людині і не виконуєте, ну, як чекає, може, знаєте, сказали, що я приїду там через 2 дні, наприклад. Людина чекає, а вас нема. От нагадає, то де ж ти? Так. І ось тут хтось дуже близький до вашої оселі, до вашої родини. Але людина з такою дивною поведінкою. Ну, може, наприклад, хтось з сусідів, хто близько до вас живе. Може, якась дивна ситуація. Знаєте, людина по-дурному себе буде поводити. І, ну, якось так, це вже не перший раз, і ви якось відмежовуєтесь від цієї людини, але ж воно не виходить до кінця відмежуватись. Ну, тобто, якщо б ви могли, ви б вже взагалі не пам'ятали і не спілкувались би з цією людиною, але ж через когось вам йде нагадування. Тобто, тут навіть не обов'язково, що ви побачите людину віч-на-віч. Це, як знаєте, от якась жінка вам розповідає про людину, про вчинки людини, про поведінку людини. Тут якесь таке. І все воно таке якесь колюче, знаєте, коли боляче, коли образи якісь ідуть. Таке щось. Тут є літери, я їх зараз назву: А, С, В, Б, літера М. Так. Е або Є.
Все, більш не бачу тут літер. Зустріч чоловік та жінка, якісь їх спільні справи будуть обговорюватись. Щось затягнуто в часі, трошки так, знаєте, як треба б зробити. Це, наприклад, щось вже казали між собою, щось планували. Воно там зупинилось трошки в часі, і тут є ідея, яка буде обговорюватись, і планування якісь ідеї. Знаєте, люди вже будуть певні кроки робити до того, щоб завершити цю ситуацію. І ось тут давайте розглянемо, що тут відходить від вас. Дивіться, тут нагадає про себе якийсь чоловік вам, будь-ким він вам може бути, але ж нагадає і, знаєте, емоційно так для вас це буде, і людина піде. Ну, там свій шлях у людини, свої якісь там багато планів, багато чого. Ну і так якось ненадовго людина якось так з'явиться у вашому оточенні. Так, згадка буде, а потім якесь розставання, розлучення з людиною. Це не обов'язково, що там у вас ви в шлюбі. Це, як, знаєте, от просто якесь спілкування, там хтось з сусідів побачите, поспілкуєтесь емоційно, будете чогось потім цю ситуацію сприймати, пам'ятати для себе емоційно. Ну, таке. Взагалі-то якісь зміни будуть багато хто з вас розглядати, зміни кардинальні, зміни, які, от знаєте, ви через ці зміни ви про деяких людей будете пригадувати, от як вони пов'язані з тими людьми, як вони стосуються тих людей. Але тут посилення, от знаєте, посилення якоїсь позиції там вашої або людини, про яку згадаєте, якоїсь такої, знаєте, як от зміна чогось вже нібито і звичного, але зміна от кардинальна, ну, як, знаєте, людині або вам треба буде вчитись по-новому сприймати, ну, якось воно буде зміна, але світле, все світле таке показане, не зміни до покращення, в бік покращення.
І ось тут жінка як чоловікові нагадує. Тут навзаєм якісь нагадування будуть йти, вони більш стосуються нерухомості. Якась, може, родинна нерухомість. Ну, щось тут треба буде вирішувати і щось змінювати. І щось там і треба буде ще й гроші сплачувати. Таке. Ось така вийшла філіжаночка. На цьому закриваю її. І хай всі, хто нагадають про себе, хай це буде для вас приємне, щоб воно вам дійсно було, знаєте, якщо і емоційно, то щоб емоції радості, щастя були. Хай все буде якомога приємніше для вас. Бережіть себе і будьте обов'язково здорові. І побачимось з вами знову в нових відео. Всім пока!